Усі ми лиш туристи в цьому світі, проїздом ненадовго в цих краях. Роки людські насправді тільки миті, які проходять просто на очах. Усі ми лиш туристи, і не більше пробудемо тут роки або дні: Хтось буде посміхатися частіше, а інші будуть хмурі та сумні. Одні усе життя будуть збирати на чорний день зароблену платню. А інші будуть хліб свій роздавати, хоч чутимуть, що роблять маячню. А інші у лікарнях будуть жити і їсти тільки овочі одні, щоб тільки у краях цих походить подовше, бачать смерть в страшному сні. А є такі, яким на все байдуже. Або вони таких лише вдають. Є ті, які розумні, наче дуже, і думають, що знають, як живуть. Є люди-адвокати і лінгвісти, закохані і відчаєм в очах. Одне в нас спільне, ми туристи, і всі лише проїздом в цих краях, нема різниці, що наразі маємо. І статки неважлива, і краса, це все тут ми залишаємо. І коли ідемо додому в небеса, є те, що справді ціне в цьому світі, це те, що зберігається в серцях. У роки людські насправді тільки миті, які спливають просто на очах.